З миром, дорогоцінні, і сьогодні почула, що перші християни були названі ті, які рік навчалися в храмі. І тому, якщо немає церкви і віра в душі, то чому тоді моя душа, коли я не була в церкві, не молилася, вона не хотіла ходити в церкву, вона не хотіла вивчати Слово Боже, не проповідувала, не любила, не прощала моя душа. Тому що якщо Бог вже є в душі, то тоді вже є розуміння Слова Божого, тоді вже і йде духовний ріст. Але як ми бачимо, що без церкви людина не може духовно народитися від Бога. І тому хтось каже, що я в церкву не піду, тому що там треба давати десятину. Але як ми ходимо чи в лікарню, чи в якийсь ресторан, нам завжди треба за щось заплатити. Ми платимо за все. І якщо ми не заплатимо в ресторані, я не думаю, що нас хтось по голові погладить, нас не нагодують навіть. Але в церкву, коли ми приходимо, ми приходимо до Бога, Його дім, і нас завжди зустрічають з любов'ю.